Знущався над вагітною дружиною у присутності дітей. тридцятисемирічного буковинця засудили до двох років позбавлення волі.
Під час судового розгляду встановлено та доведено, що обвинувачений, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, систематично ображав нецензурними висловлюваннями свою дружину, залякував, принижував та погрожував їй фізичною розправою. Усе це відбувалося у присутності дітей у багатодітній родині.
За статтею «Домашнє насильство» чоловік відбуватиме покарання не вперше. Попри виправні роботи та шестимісячний арешт, він не припиняв наруги в сім'ї. Не зупинила його і восьма вагітність дружини. Неодноразово під час знущань матері та дітям доводилось переховуватись в родичів. Після чергового нападу агресії чоловіка правоохоронці ініціювали переїзд потерпілих у кризовий центр міста Добра.
Вона терпіла насилля дуже багато років і мала жахливий психологічний стан, була повністю зломленою, була розбитою, вона не хотіла жити. І найстрашніше, що свідками цього насилля були її діти, які також були травмовані, які мали психологічні травми. Нам довелося витягувати і маму, і дітей, і мистецтвом, і малюванням, і психологічною реабілітацією, і любов'ю, і спокоєм.
Після арешту кривдника матір з дітьми безпечно повернулись додому та отримали допомогу від благодійного фонду.
С О С «Дитяче містечко» відкрили супровід даної родини, тобто взяли її під кейс і надали базову матеріальну допомогу для закриття потреб дітей і всієї родини в цілому.